У 1932-1933 роках в Україні відбувся Голодомор – штучний голод, організований радянською владою. Вилучення зерна та інших продуктів призвело до масової загибелі селян. За різними оцінками, померло від 4 до 7 мільйонів людей. Влада забороняла виїзд із голодуючих регіонів і приховувала правду про трагедію. Люди їли траву, кору дерев, а подекуди доходило до випадків канібалізму. Попри масштаби катастрофи, світ довгий час не знав про неї через радянську пропаганду.
Голодомор – одна з найстрашніших трагедій в історії України. І це не просто історичний факт, а біль, що пронизує покоління. Як говорити про невимовне? Як передати страждання, біль і втрату? Митці знаходять для цього мову фарб, слів, музики. У цьому відео ми покажемо, як Голодомор відобразився в мистецтві – у картинах, кіно, літературі та скульптурах.
За радянської влади тема Голодомору була заборонена, але це не означає, що про неї не писали. Були розшукані ненадруковані вірші Андрія Малишка, в яких згадується трагедія українського народу.
Із 33-м голим роком, голодноголим та німим, та тричі пухлим, хай би з ним, поїли б кору і комору, траву і шкуру, цвіль і міль, та мерли б жовті, як з похміль, без струн понесені із двору, ні за що, просто, без вини.
Голодомор знайшов відображення в багатьох художніх та документальних творах. Одним із прикладів є роман «Жовтий князь» Василя Барка. У творі розповідається про справжніх мучеників, якими є не тільки всі члени родини Катранників, а й весь український народ. Письменник із правдивістю показує, як українська земля, що завжди несла радість хліборобу, перетворилася на зону смерті.
Першим романом про трагедію був твір «Марія» 1934 року, який був написаний очевидцем Уласом Самчуком. Ця поезія про Голодомор написана по гарячих слідах у 1933 році. У романі письменник проводить контраст між непростим, але радісним світом селянської праці та безжалісною більшовицькою диктатурою.
Віктор Цимбал написав картину «Рік 1933». Автор зобразив тему Голодомору не тільки ілюстративно, а й символічно. На картині видно, як померлі від голоду матір з дитиною піднімаються в небо.
Також варто згадати про відомий живопис Ніни Марченко. Картини української художниці були написані у 1990-х роках на основі усних розповідей людей, що пережили Голодомор і бачили те, що змальовано в цих картинах, на власні очі.
На картині «Діти Голодомору» сім'я дуже виснажена голодом. У матері вже починають опухати від голоду ноги. До них наближається хлопчик, випрошуючи їжу. Проте ясно, що у сім'ї немає нічого із їжі, ні для нього, ні для себе.
Мати 1933-го. На тлі дозрілої пшениці зображено померлу матір на колінях доньки. Біля тіла матері пригортається малюк з роздутим животом внаслідок голодування, який намагається розбудити матір.
Тема Голодомору відображена в багатьох фільмах і документальних стрічках. Розглянемо декілька з них.
Голод 33 1991 року режисера Олеся Янчука. Це перша українська художня стрічка про Голодомор, знята за романом Василя Барки «Жовтий князь». Цей фільм розкриває злочин сталінського тоталітарного режиму проти народу України. Особливу увагу приділено політиці комуністів у сільському господарстві та скоєнні злочинних законів, що позбавляли селян права на їжу, а отже і права на життя. У центрі сюжету звичайна селянська сім'я, у якій першими помирали слабкі діти.
«Ціна правди», 2019 рік. Режисер Агнешка Голланд. Це історичний трилер. Він був знятий за реальними подіями. Фільм розповідає нам про журналіста, який у 1933 році вирушив до Радянського Союзу, де замість обіцяного комуністичного раю побачив лише нещастя звичайних людей і жорстокість панівної верхівки.
Жнива розпачу 1984 рік. Фільм досліджує причини масового голоду. Режисер проливає світло на сторінку історії, яка вже довгий час заперечувалася або применшувалася радянською владою, підкреслюючи стійкість тих, хто її пережив.
Ця скульптура є частиною меморіалу жертв Голодомору в Києві. Скульптура зображає худу дівчинку з сумним обличчям, яка стискає в руках кілька колосків пшениці. Колоски нагадують про закон про п'ять колосків, за яким людей жорстоко карали навіть за збирання залишків зерна на полі.
Цей пам'ятник є важливою частиною національної пам'яті України та закликає до вшанування жертв цієї страшної трагедії.